А ви прислухаєтесь до інвестиційних порад із TikTok? А то я тільки що підписався на купу українських TikTok-блогерів про фінанси, про інвестиції. У мене легкий когнитивний дисонанс. Давайте розбиратися. Мені самому хотілося швидкого успіху в тіктоці. Я би давав класні інвестиційні поради, ділився би досвідом, став би швидко блогером з десятками тисяч підписників. Ну, треба було якось аналізувати конкурентне оточення. І я розумію, що я в тіктоці точно не конкурентоздатний. Бо такої фантастичної дохідності, таких легких інвестицій, такого різноманіття фантастично привабливих пропозицій в інших соцмережах, мабуть, не знайти. Ну, або я, можливо, просто не підписаний на правильних блогерів. Тож давайте спробуємо сьогодні розібратися з топ десять, ну, можливо, шкідливих, можливо, не шкідливих, не знаю, порад, от як вони презентуються в Тіктоці, давайте так про них і поговоримо. Перше, з чим я максимально часто стикнувся в Тіктоці, це, звісно, поради класних інструментів. Є така чудова компанія, холдинг фінансовий, бла-бла-бла-бла-бла. Пишіть мені в Директ, розкажу вам, значить, секретний секрет, як отримувати сто-п'ятсот відсотків річних. Ну, звісно, закінчується це тим, що вам розказують про якусь актуальну фінансову піраміду. Зараз в Україні з таких великих популярних, мабуть, S-Group, із таких стареньких, хто довго тримаються в ринку, Бітбон, вони завжди пов'язані з якимось ареолом технологічності, там є якісь фантастичні технології, ці технології генерують гроші за вас, їх успіх точно станеться, і ми можемо стати з вами частиною цього успіху. Зазвичай навіть назву проекту чомусь в самих тіктоках не називають, мабуть, щоб нікогось не відлякувати, просто описують, що є такі круті можливості, напишіть, проведу за руку, мамою клянусь, зуб даю, все буде добре. Друга історія, з якою я часто стикався. Розбір конкретних акцій. Інвестування представлено як гра. Акція Макдональдс, скільки треба купити, скільки буде коштувати, які прогнози. Клас, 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 ходімо, давайте купляти. Стокпікінг як підход до інвестування надзвичайно контроверсна тема. дев'яносто п'ять відсотків людей в цьому підході втрачають гроші. Навіть професійні фонди з крутими керуючими, з аналітиками, з бюджетами, з технологіями і так далі, не отримують результати кращі, ніж звичайне інвестування в широкий індекс на кшталт ес енд пі п'ятсот. Тобто stock picking як тема – це класна історія для хобі, це прикольна вправа для вашого розуму, це може бути азартна гра, якщо хочете, але, на мій персональний погляд, це точно не стратегія для інвестування. В кращому випадку це може бути прикольна спекулятивна історія, але це точно не про інвестиції. Третя шкідлива порада із TikTok полягає в тому, що вам активний бізнес, де треба бути підприємцем, де треба на тому знатися, де треба інвестувати купу свого часу, такий активний бізнес виставляється як інвестиція. Інвестуй у відкриття своєї справи було би чеснішим описом цих порад. Але подається це як щось таке easy-peasy. Інвестуй в покупку франшизи якоїсь кав'ярні. Інвестуй у відкриття е, онлайн-школи, бла-бла-бла, чогось там. Інвестуй у відкриття власної маркетингової агенції. Інвестуй, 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 що з інвестиціями, ну, дотично навіть не дуже близько. Так, ви витратите певний час, але назвати це врешті-решт інвестицією було би неправильно. Це створення нового бізнесу з усіма ризиками, з усіма клопотами, з усім активним залученням, якого буде необхідно потребувати новий бізнес від вас. П'ятий момент, який мене трошки засмутив в Тіктоці, це фокус на якісь дуже високоризикові історії. Ну, тобто, it's okay, в Україні є широкий попит на високоризикові інвестиції. Але мені здалося, можливо, це моя інфобульбашка, можливо, це специфіка TikTok, що розмов про класичні інструменти реального сектору дуже мало. Якось я мало бачу про інвестиції в нерухомість, я мало бачу про інвестиції, не знаю, в депозити, в О В Д П, в щось з твердими активами в реальному секторі. І дуже багато розмов про інвестиції в якісь монети, інвестиції в якісь платформи, інвестиції в якісь системи. Все, що може призвести до вашого швидкого збагачення. Все, де ви можете проінвестувати дуже маленьку суму коштів, не знаю, там сто баксів. Все, де вам кажуть, ви станете успішним, залучайте своїх друзів, приводьте своїх знайомих, створюйте команду, вся ця ем ел ем-на історія. Там дуже багато дуже сумнівних проєктів, дуже сумнівних рекомендацій, і загальний флер, він наче виправдовує сам такий підхід. Навіть я, суперагресивний, здавалось би, інвестор, не дозволяю собі мати нічого схожого в портфелі там більше, ніж там на десять відсотків від загального портфелю. І навіть коли у мене весь портфель складений із таких активів по українським міркам нормальних, за міжнародними мірками високоризикових, все одно я докладаю в портфель консервативні активи, апартаменти, якусь нерухомість, щось більш стабільніше. В Тіктоці ж життя презентується інвестору як короткий шлях із буквально кількох кліків, і вже ти лежиш в гамаці на Багамах, кайфуєш, думаєш тільки про те, купити Ламбу чи Феррарі, думаєш тільки про те, поїхати на Мальдіви чи в Дубаї. І от ти прийшов, значить, до свого інвестиційного успіху. І мені здається, що це не має нічого спільного з реальністю. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви користуєтесь TikTok, яке у вас враження від інвестиційної тематики в TikTok, можливо, порекомендуєте когось файного, адекватного, хто не підпадає під е, такий перелік шкідливих радників. Я так само хочу зайти в TikTok, я хочу сформувати якийсь більш адекватний е, контент-план, менше хайпу, е, менше дичини, е, більше якогось консерватизму, більше адекватності. Якщо дасте мені кілька слушних порад, буду дуже-дуже вдячний. Ну і напишіть в коментарях взагалі, що ви думаєте, чи потрібен вам наш контент у більш е, такому нарізаному, більш динамічному форматі. На Ютубі точно залишимо всі великі огляди, великі інтерв'ю, великі контентні ролики, а для TikTok будемо готувати якийсь короткий формат, вижимку, самий сок, щось таке динамічне, цікаве, ну і поради. Сподіваюся, не настільки шкідливі. Так що в цілому буду вам вдячний за зворотній зв'язок. Ну і, звісно, можете підписатися, залишу вам посиланнячко на свій профіль в Тіктоці. Лайк, підписка, коментар, ви в курсі. Па-па.